Доброго ранку, діти та шановні батьки! Сьогодні заняття з математики, тому пропоную вам дуже цікаву подорож у світ геометричних фігур.
Діти, до нас завітали геометричні фігури. А зараз ви мені скажіть, чим ці геометричні фігури схожі між собою? Так, вони всі геометричні, в них у всіх є сторони, кути, але в якої фігури кутів немає? Так, діти, це круг.
А ще вони різні за формою, кольором та розміром. А скажіть мені, яка фігура рожевого кольору? Так, це квадрат. Яка фігура жовтого кольору? Так, це коло. Яка фігура зеленого кольору? Так, прямокутник. Молодці, дітки, справились з завданням.
Діти, до нас в гості завітав зайчик, а в нього в руках лист. На яку фігуру схожий лист? Так, діти, це прямокутник. Прямокутник має 4 кути та 4 сторони. У прямокутника дві сторони короткі, дві сторони довгі. А на що схожий прямокутник? Він схожий на валізу, телефон, акваріум. А це, діти, квадрат. В нього також є 4 кути, 4 сторони. Тільки у квадрата всі сторони однакові. А на що, діти, схожий квадрат? Так, квадрат схожий на часи, вікно, подушку, кубик. А тепер ваше завдання порівняти ці дві геометричні фігури – квадрат та прямокутник. Чим вони схожі та чим вони відмінні. Вони однакові, бо в них є 4 сторони, 4 кути, а різні вони за формою, кольором та розміром. Подивіться на ці геометричні фігури, чим вони відрізняються? Якого кольору трикутник? Якого кольору квадрат? Чим відрізняється трикутник від прямокутника? Так, у трикутника 3 сторони, у прямокутника 4. У трикутника 3 кута, а у квадрата і прямокутника 4 кути.
А ще чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються кольором та розміром. Молодці, є великі та маленькі. Граємо в гру, яка фігура зайва. Зайвий зелений квадрат. Зайвий фіолетовий трикутник. Зайвий синій трикутник. А тепер будемо рахувати. Порахуйте, скільки трикутників великих. 1. Скільки великих кружечків? 2. Скільки маленьких кружечків? 3. Скільки великих квадратів? 4. Скільки маленьких трикутників? 5. Запам'ятали? Молодці! Повторимо, скільки було великих трикутників? 1. Скільки великих кружечків? 2. Скільки маленьких? 3. Скільки великих квадратів? 4. Скільки маленьких трикутників? 5. Молодці, дітки! А тепер рахуємо пряма лічба від 1 до 5. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повторюйте самі. А тепер зворотня лічба. 5, 4, 3, 2, 1.
Молодці, малята, ви були дуже розумними. Тому на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!